Вітаю вас, мої любі, вітаю. Що я вам хочу сьогодні розповісти? Ну, мабуть, те, що нова новела, нова частина роману народжується. Народжується з таким цікавим відчуттям. А може, я і справді відьма? Бо інакше як? От інакше як, як, як? Сьогодні я зварила найкращий в цілому світі борщ. Такий гарний, що це ж ну, це просто не, не од'їстися, який гарний. І я не перебільшую. Найгарніший. І ще встигла написати цілий початок новели. І ще й назву, ще й назву вигадати. Розумієте? От що це? От що це? Хіба це просто людина може? <laughs> Тут щось не без чогось, я вам скажу. Щось не без чогось. Читаю. Аня вже прочитала, сказала, що good. Good, мама, good. Ну, good так good. <laughs> Це початок. Можливо, він ще буде доопрацьовуватися, але читаємо. Хочу побачити ваші такі великі очі. <laughs> Бо я сама не очікувала, що це буде ось такий стиль. Ні, ну, ні, ну воно непогано. <laughs> Слухайте. Місія врятувати того, хто врятує цілий світ. А? Уже, да? Уже назва. Это, знаете, д- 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 многообещающе. <laughs> Поехали. Із суцільної темряви та тиші, що стискала скроні, пробивався блідий вогник. Він мерехтів, мов світло ліхтаря у маленькому віконці будинку, що стояв на далекій вершині гори. Поблискував крізь непроглядний туман, хмари чи стіну нічної зливи, ледь помітний, миготливий, ніби доводив своє право на існування, але він був, безперечно був, той світ удалині. Поступово вогник наближався і набирав сили. Все ближче й ближче, і ось уже Наталя бачила чітке світло. Це той самий світ у кінці тунелю? Чомусь саме ця думка першою прийшла до щойно ожилого усвідомлення.
Вона вже ясно бачила вогняну кулю, що летіла до неї зі швидкістю комети, тільки без хвоста. А хвіст де? Свідомість не припиняла жартувати. Схоже, навіть смерть не здатна вбити в мені сарказм. Наталя з цікавістю чекала. І що далі? Вона вже мертва і мчить тунелем до раю? Чи все не так оптимістично? Раптом зі світла пролунав голос. Наполегливий такий, що не допускав відмови, але водночас ніби просив дозволу. «Впусти мене!» «Впусти!» З'явилося чітке усвідомлення. У неї просять згоди, хоча шансів відмовити не було. Могли би не питати. І так зрозуміло, що зроблять по-своєму. Як я можу заборонити? Я ж навіть сказати нічого не можу. Зате свідомість ще була здатна на щось схоже на мислення. Якщо я й померла, то точно не від інсульту. Мозок вже працює. Світло наблизилося настільки, що заповнило весь простір довкола, а потім почало проникати всередину самої Наталі. «Впусти мене!» Знову задзвенів голос, уже наповнюючи її цілком. «Ну йди, якщо треба. Впускаю». Не так вона уявляла перехід на той світ. І тут ще змушують робити вибір, жодного спокою. Голос ніби стих, і Наталя засумнівалася, чи може він її чути. «Впускаю!» – знову послала вона думку назустріч. І тоді сталося щось зовсім незрозуміле. Вона прокинулася. Перед очима була стеля, її стеля, той самий е- незвичайний колір, який вона сама обирала, майже бусковий, молочно-бусковий. І ось, і, і, а ось і невеличка пляма, слід від того нахабного комара, що завершив своє життя на свіже пофарбованій стелі. Вона добре пам'ятала своє роздратування, коли той пискун таки підняв її з ліжка посеред ночі і сам напросився на люту смерть від газети. Але пам'ять про себе він усе ж залишив. Криваву. А стелі ж лише тиждень після ремонту. Зараза! Щоразу, коли Наталя бачила ту пляму, згадувала покійного комаря не надто теплим словом. І ось знову.
Вона точно вдома. Пляма на бузковій стелі не залишала сумнівів. Але чому вона себе не відчуває? Ні рук, ні ніг, жодної частини тіла. Я паралізована, майнула думка. Ще цього не вистачало. Істерика поволі наближалася до свідомості. Так, треба заспокоїтися. Спокійно, Наталя, спокійно, видихни, спробуй прокинутися ще раз. Наступна спроба була не кращою. Та сама стеля, та сама тиша, та сама пляма від комара. От був би ти живий, може, і не так було б страшно. Це мені карма, я паралізована. І поруч труп єдиного, хто міг би мене хоч якось розрадити, хай би навіть ціною краплі крові. А паралізовані ж не відчувають свербіж, так? Навіщо я його вбила? Те, що сталося після, було вже занадто навіть для такого пробудження. Так, це буде цікаве втілення, уже весело. Ні-ні, не лякайся, пролунав голос. Той самий. Саме той. Наталя здригнулася, а може, їй лише здається, що вона прокинулася, може, вона в комі? Не лякайся, ти справді померла цієї ночі. Тихо, у вісні, у своїй квартирі. Давай знайомитися. Я Нейталі. Сила і дух відьми, що мандрує світами між часами. Коли виникає потреба, я займаю тіло людини, що помирає. Смерть дає тілу певне відтермінування, щоб я могла скористатися ним, силою, енергією, матерією. Поки я не виконаю свою місію, я втілення, я втілена у твоєму тілі. Зазвичай свідомість і душа йдуть одразу, і ми не зустрічаємося. Але твоя смерть була несподіваною. У тебе є двадцять чотири години, щоб завершити свій земний шлях. Я допоможу. А потім ти знову відлетиш туди, до світла, а я займуся своїми справами. У відповідь дзвеніла тиша. Наталя переварювала почуте. Ти мене чуєш, я знаю. Ми можемо спілкуватися, але тілом ти вже не володієш. Скажи, що б ти хотіла зробити в свій останній день? Можливо, комусь щось сказати, заповіт залишити. І ще, це не галюцинація, ти не в комі і не божевільна.
Ти померла, тихо й безболісно. Гарна смерть, не всім так щастить. А зараз вип'ємо кави й почнемо нове життя. Ну, я почну. Вибач. Свідомість Наталі не розуміла, яка в неї стадія шизофренії, але що вона таки в неї є, майже не сумнівалася. А, я зрозуміла, майже панічна, майнула панічна думка. Я паралізована і в мене роздвоєння особистості. Це мені кара за карти. Мама ж казала не ворожити, що ворожити гріх. Ой, матусю, що ж робити? Але тут її тіло підвелося. Навіть не попередило, не спитало дозволу. Потягнулося, вигнулося, мов кішка після довгого сну, і пішло на кухню. Її тіло, але не вона. Ну, хоча б не паралізована, просто божевільна. За що мені це? Смаку кави вона не відчула. І ще гірше, не відчула аромату. Вона була лише стороннім спостерігачем, ніби підглядала за чужим життям. Зібравшись із думками і набравшись сміливості, Наталя запитала сама в себе. Як тобі моя кава? Я привезла її з Туреччини. Найкраща, яку змогла знайти. Так мріяла насолоджуватися її ароматом зранку. Та й не тільки зранку. Кава моя пристрасть. Подобається? Надзвичайно. Ти молодець, відповів голос. Мені шкода, що ти більше не відчуваєш її аромату. Але прийми це. І ще раз, ти не божевільна. Часу в тебе мало. Відлік пішов. Не витрачай його на сумніви. Просто скажи, чим я можу допомогти тобі в останній день. Порядок речей змінити неможливо. Свідомість має лише добу. Тіло вже моє, і це незмінно. І більше ми до цього не повертаємося. Гаразд? Дякую за каву. До речі, не засмучуйся через неї. Прийде час, коли люди по всій землі питимуть ранкову каву і не відчуватимуть її аромату. Багато хто тих часів не переживе. А ти їх і не побачиш. Тож, можна сказати, тобі пощастило. Наталя не відчула радості від такого щастя і, якби могла, ридала б навзрид. Пам'ятай, жодна смерть не здатна знищити відьму. Вона лише перегортає сторінку її шляху, а ти майже відьма, хоча й сама в це не віриш. У тебе будуть нові дороги, нові життя і ще багато горняток ароматної кави. Не сумнівайся.
А? <laughs> Це початок. Сама історія, як відьма наша, мадам Нейталі, потрапила в сучасну, майже сучасну, так, доковідну Україну, українське містечко, так, ви пам'ятаєте, в якому всю владу тримав місцевий мер і місцевий священник. І от Нейталі, звичайно, буде виконувати свою місію і мати ще пригоди ще й з тими, з тими, <laughs> з ними, з усіма. Так, і з тими, хто не буде її сприймати. Так? Так, ну що, далі. Далі ще буде цікавий момент. Цікавий момент. Але <laughs> а, зараз. Зараз. Угу. Значить, ще окрема частина, теж окрема, я її тоді введу в текст, вона а, а, називається «Передбачення». Передбачення. Це саме да, та причина, з якої відьмі Нейталі прийшлося, да, завітати в наш час в Україну і втілитися в ту місцеву, да, жіночку, ворожку, травницю Наталі. Да, саме по цій причині. Передбачення. Це вона буде розповідати. У великій північній країні царює карлик-людожер. Він ненавидить весь світ і мріє його знищити. І, на жаль, він має змогу те зробити. Якщо його не зупинити, то буде величезний вибух, після якого сонце згасне на тридцять три роки і три місяці. Згасне зовсім. За цей час вся земна цивілізація загине. Жоден бункер не врятує, та й гаснути повільно, не розуміючи, не розуміючи, скільки ще страждати, куди страшніше, ніж тим, хто загине без сонця в першу ж зиму. Повір, твоїй смерті вони б позаздрили. Пробач, що нагадую, але зупинити того карлика в змозі лише одна людина в цілому світі. Так, так, саме твій хлопчик. В передбаченні сказано, як малий Володимир стане великим і знищить карлика Володимира, що вважає себе великим, світ врятується від загибелі і людство матиме шанс.
Та сили зла, яким той карлик служить, вже прознали, прознали про те передбачення, і поки Володимир ще малий і кволий, спробують його вбити. Впевнена, що хворобу наведуть на малого. Це їх улюбленіший спосіб убивати, повільно труїти, забираючи життя по краплині. Хворобу таку, що ніхто йому не зможе допомогти. Ну, майже ніхто. Але ж у нього є ти і я. І це ще та сила двох відьом. Не хвилюйся. І не з такими гімнюками справлялися. От що цікаво, що у цих людожерів все життя по закону клопа. Чим менший клоп, тим більше він смердить. Фу. Наталя аж скривилася від огиди. Таким реальним був образ клопа, що аж сморід його почула. Але як маленький хлопчик з нашого містечка зможе подолати того страшного диктатора і людожера? Це більше схоже на, схоже на казку, засумнівалася Наталя. Всі казки є відображеннями нашого життя. Але деякі народжуються після подій, як легенди, а деякі до, як передбачення майбутнього. Відьма вдихнула повітря, видихнула, наче насолоджуючись процесом, і впевнено продовжила. Це не казка, це передбачення. Чи збудеться воно, залежить від того, чи врятуємо ми хлопця зараз, чи встигну я передати йому силу. А я встигну. Ми встигнемо. Пробач, Наталю, нам треба йти. Часу мало. Пока усьо. <laughs> Пока усьо. Це прям сьогодні, сьогоднішня моя робота. За сьогодні, це за півдня. Але мене, я вже, я вже, я вже прописала і кінцеву сценку, як все закінчиться, от останню сценку. І я вже собі, <laughs> в мене прям поток, поток, отакий поток, отакий величезний поток. Прямо так лється на мене і все, лється. <laughs> Скажіть вам, як? Скажіть, як вам? Як вам? Тут, тут мені здається, трошки більше мене, трошки більше а, такого юмора, може, сарказму, менше того серед, середньовіччя і нашої реальності. Да? А про аромат кави, яку люди не будуть відчувати, натяк зрозуміли, да? Зрозуміли? <laughs> Ой. Так, ну кажіть, пишіть уже, як вам подобається, ні? Подобається? Пишіть. Ой.
Це цікаво дуже. Це дуже цікаво. Майже допила. <laughs> Побачимося.